Доброго ранку. Я знову на своєму квітнику. Ось я притягнула свої гортензії сюди, порозставляла, як я їх буду садити. Їх чотири в мене. Ось так от вирішила тут їх посадити. Думаю, що так буде гарно. Вони у мене в ємкостях таких росли. Трохи їх жара не дала їм гарно розквітнути в цьому році. Але які є, такі є. Думаю, що коли я їх висаджу в землю, то вони будуть гарніше в мене наростати і квітнути. Ось так от буду займатися зараз. Повисаджую, попроливаю гарно їх. Пересадила я вже свої гортензії. Думала, буду пересаджувати їх в тих же горшках, а потім осінню буду пересаджувати знову. Але вони так добре витягнулися з тих горшків одним комом, що я вирішила відразу їх в землю посадити. Ось так от. Поналивала їх водою там гарно, зробила грязь. Ось так от. І зверху замульчувала корою, яка в мене залишилася, коли я прибирала цей квітник. Ось такі кущики. Нехай ростуть, наростають. І там ще один біля троянди і біля бадана. Думаю, що тут ніхто їм не буде мішати вже. Місця їм тут то хватає. Ось так от. Цей самий кращий. Більше всього розквіт. І ось ще одного посадила кущика свого. А з трояндою не знаю, що робити. Чи викопувати її, чи оставити тут. Ще не вирішила. Тому біля неї нічого не саджала. Хай росте поки. А це такий горшок положила біля флокса.
Ось так от попрацювала. Оце мій квітник біля альтанки. Тут також в мене гортензія така росте. В цьому році щось вона також не дуже квітне. Дощів мало. У мене сюди ось вода з альтанки зливається, якраз її поливаю. Вона воду любить, а в цьому році мало води вона получає. Так що така не дуже яскрава вийшла. Це бересклета постригла, такого зробила кругленького майже. Ось так от думала пересадити його, але розумію, що я його не викопаю. То вже хай краще росте тут у собі. Там у мене ще самшит посаджений. Не знаю, коли садила, то було все малесеньке. Думала, що не наросте. І самшита туди посадила. Ну, самшита прийдеться викопати. В нього коріння не дуже велике. Думаю, що мені вдасться. І хости потрібно теж повикопувати і пересадити, бо вони геть там під кущом ростуть. Трошки треба тут також навести якийсь порядочок. А тут в мене квітна троянда. Дуже така яскрава, гарна. І очітки квітнуть. Я їх трохи обрізала, бо дуже вони наростають, але красиві. Мені подобаються. І влітку красиві, і осінню красиво квітнуть. Зараз ще й не квітнуть, пуп'яночки тільки. Але дуже красиво виглядають. Ну і самшит також росте тут бідолашний, але росте. Отак от понасаджувала всього. Ялиночка. Там знизу верески садила. Піском їх в цьому році геть засипало. Бур'ян росте. Не знаю, берізка це жах якийсь. Ну все, скоро вже також буде квітнути. Він осінню квітне.
Петунія квітне гарно. Це квітник, який я також продовжую робити. Тут гортензія також іще в ємкості посаджена. Але розумію, що треба висадити її з ємкості. Така тут вона гарненька. Їй то від персика тіньочок, то від яблуні тіньочок, то вона ще держиться. А це барбарис позасихали, геть погоріли на сонці. Так шкода, він такий маленький, гарненький, жовтенький, але не витримав. Ось так от. Спіреї також погоріли на сонці. Можливо, коли був дощ вдень, невеликий, просто покапав і знову сонце вийшло, то воно його і спалило. Ось так от. Буду тут щось садити. Петуні ростуть, квітнуть гарно.